Пропоную трошки поговорити про перфекціонізм. Моя психологиня мені говорила, що перфекціонізм – це дар розумних, мислячих людей. Бо перфекціонізм, він не існує сам по собі. Це і про високу вимогливість до себе, і про контроль, і про тривожність, і про самооцінку, і самоцінність. Тому обдумування цих всіх процесів, намагання це все контролювати, вони вимагають дуже великого ресурсу від мозку, дуже великої потужності для опрацювання. Тому фраза «горе від ума», вона дуже доцільна. І я вам хочу запропонувати одну таку вправу, яка може трошки полегшити ваше життя з перфекціонізмом. По-перше, завжди запитуйте себе, а кому це потрібно, для кого і навіщо я це роблю? І що буде, якщо я це зроблю не на 10, а на 6, скажімо, балів. А по-друге, просто зробіть собі списочок справ, які вам треба зробити, і оцініть їх від 0 до 10, наскільки якісно ви маєте їх виконати, наскільки якісно ви можете собі дозволити їх виконати, точніше, наскільки неякісно ви можете собі дозволити їх виконати, якщо ви розумієте, про що я. І проранжуйте, да, від 10 там, до 0, умовно. Що, от, наприклад, в навчальній роботі я не можу знизити свій перфекціонізм, але я можу знизити свій перфекціонізм там, в прибиранні чи готуванні їжі, або, наприклад, якісь є конкретні справи по роботі, там перше, друге, третє. І отут я маю це виконати максимально. А от третю задачу, можу на п'ятірочку виконати, і нічого мені з того не буде. І розказуйте, як вам живеться з перфекціонізмом.